Hello everybody, welcome back to my channel. А, ф- Привіт усім, вітаю вас на каналі English for Kids Online. Е, Модуль номер чотири Where I Live, е, зошит Косован Вітушинська до підручника п'ятого класу Full Blast Plus. І так, round-up, повторення четвертого модуля повністю. Е, Працюємо ми з вами на сторінках п'ятдесят і п'ятдесят один. Okay, so underline the correct variant. Підкресліть правильний варіант. Task twenty-one. Tom has got a car in the gar- е, garage. Yes, Том має машину в гаражі. Use stairs to go to the bathroom. Користуйся сходами, аби піти до ванної кімнати. There is a magazine under the table. Журнал під столом. Uh, the cat is behind the door. Кіт за дверима. Um, далі put your clothes in the washing machine. А, поставте свій одяг або покладіть свій одяг до пральної машини. Good. Can I buy a book in the bookshop? Of course you can. Чи можу я придбати книгу у книгарні? Звичайно, можете. Можете. You mustn't uh, ride a bike without wearing knee pads. Ви не повинні кататись на велосипеді, не одягнувши наколінники. Okay. There is a bookcase in the living, in our living room. Книга, ем, книжна шафа в нашій вітальні є, так? There is a bookcase in our living room. Okay. Task twenty-two. So, fill in the blanks with a, an or the article. Отже, нам треба підставити артиклі a, неозначений та означений. Так, there is a bedroom in my house. У моєму будинку є е, спальня. The bedroom is on the second floor. Спальня на другому поверсі. There is a sofa next to the coffee table. The sofa is big and green. Отже, вперше, коли ми згадуємо так, диванчик, ми використовуємо a, у другому варіанті вже the. There is a, a rug, килимок на підлозі, on the floor. The rug is pink. Вдруге використовуємо слово rug, поняття килимок, тому з артиклем the. There is a fridge in the kitchen. There is a cooker next to the fridge. And the last one, there is a bookcase between, between a sofa and an armchair. The bookcase is new.
twenty-three. Circle the correct variant. Обведіть правильний варіант. There are two cats under the bed. They aren't behind the door. Варіант C. Двоє котів під ліжком, вони не за дверима. She showed us her new bedroom. Вона показала нам свою нову спальню. You must wear a helmet when you ride a bike. Ви пови- ти повинен одягати шлем, коли ти катаєшся на велосипеді. I must give them my new books. Я повинен дати їм свої нові книжки. Uh, is there a garage in your house? Чи є гараж у твоєму будинку? No, there isn't. Ні, нема. There aren't any bathrooms downstairs. Немає е, ванних кімнат внизу. There is one upstairs. Є одна на горі. Good. Поставте відео на паузу. Circle the correct variant. Обведіть правильний варіант. Where do you live? Де ти живеш? I live at five Green Street. Я живу на вулиці Green Street five. Do you live in a house or or flat? I live in a flat. Я живу в бу- у квартирі. Is your flat big? Uh, no, it's small. Yes. Um, твоя кімната е, велика? Ні, вона маленька. Ну, не кімната, а квартира. How many bedrooms are there? Скільки там кімнат? Спалень, так? There is one bedroom. Лише одна. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз цей діалог з правильно обраними репліками. Ну і наостанок поставимо, поєднаємо питання і відповіді. Have you got a lamp in your room? Чи є у вас в кімнаті лампа? Yes, I have. Так, маю. Uh, what floor is your flat on? Е, На якому поверсі ваша квартира? It's on the second floor. На другому. Is there a kitchen upstairs? Чи є на горі кухня? No, there isn't. Ні, нема. Can you go to the bank with me? Um, I'm afraid not. I'm busy. Чи можете ви піти зі мною до банку? Ні, я зайнятий. Must I wear a helmet? Чи повинен я одягати шлем? No, you mustn't. Ні, не повинен. Where is a bedroom? Де у нас спальня? It's upstairs. Вона на горі.
That's all for today. Наразі це все. Дякую вам за увагу. На цьому ми з вами завершили четвертий модуль повністю. Тепер я вас чекаю на п'ятому модулі е, Delicious, Nice and Tasty. Будемо говорити про страви. Goodbye, good luck, до зустрічі. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал English for Kids Online. Долучайтесь до нашого ком'юніті, разом веселіше перевіряти домашні завдання за робочими зошитами. Долучайтесь до наших вебінарів, які проходять щосуботи. Наразі це актуально, грудень двадцять четвертого року. Тому чекаю вас за посиланням. Посилання є, до речі, у кож... під кожним відео. На вебінари, посилання на телеграм-канал English Webinars. Це благодійні канали, це благодійні вебінари для підтримки військових протягом навчального року. Ми вже досягли багато чого, тому, будь ласка, заходьте, долучайтеся, підтримуємо, перемагаємо. Goodbye, good luck. До зустрічі!